Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Зараз я розповім, коли збирати озимий часник у липні та серпні дві тисячі двадцять четвертого року за місячним календарем. Та дам найкращі дати, коли копати часник для гарного та тривалого зберігання. Раніше було заведено копати часник з дванадцятого липня, з Дня святих Петра і Павла, і аж до Дня Іллі. А нині люди вже відійшли від цієї традиції. Я ж пропоную вам копати в найкращі дні за місячним календарем, щоб подовжити строк зберігання часнику восени і взимку. За місячним календарем найсприятливіший період для викопування часнику на зберігання – це спадаючий місяць. У цей час соки рослини максимально сконцентровані в голівці. Але припустимо викопувати часник і на зростаючому місяці у плідні знаки, якщо немає можливості очікувати більш слушного часу. Тож, зараз я дам найкращі дні для збирання озимого часнику на тривале зберігання за місячним календарем. У липні сьоме, восьме та дев'яте липня до сімнадцятої години, зростаючий місяць у Леві. У ці дні буде ефективне збирання на тривале зберігання усіх культур, цибулин та часнику у тому числі. сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте липня до одинадцятої години, зростаючий місяць у Стрільці. У ці дні рекомендовано збирання коренеплодних і цибулевих на довге зберігання. дев'ятнадцяте з одинадцятої години та двадцяте липня, зростаючий місяць у Козерозі. І знову дуже гарні дні для збирання на тривале зберігання усіх культур, для викопування часнику, цибулин та бульб. двадцять друге та двадцять третє липня до шістнадцятої години, спадаючий місяць у Водолії. Дуже гарні дні для збирання врожаю на тривале зберігання і на насіння усіх культур, для збереження їх смаку, аромату та якості. Тож можна копати часник та цибулю. двадцять шосте та двадцять сьоме липня, спадаючий місяць у Овні. І знову гарні дні для збирання на тривале зберігання усіх культур. Цибулинні та коренеплоди довше збережуть соковитість та смак, якщо копати їх у ці дні.
двадцять восьме та двадцять дев'яте липня спадаючий місяць у Тільці. Гарні дні для викопування цибулинних та збирання на тривале зберігання. тридцяте та тридцять перше липня спадаючий місяць у Близнюках. І знову збираємо на тривале зберігання усі культури. Викопування часнику, цибулин буде ефективним. Вони залишаться соковиті, щільні та смачні. Також ще є гарні дні у серпні, якщо не встигли у липні. п'яте серпня зростаючий місяць у Леві. Гарні дні для збирання на тривале зберігання усіх культур. Вони залишаться смачні, соковиті та щільні. тринадцяте серпня з тринадцятої години, чотирнадцяте та п'ятнадцяте серпня, зростаючий місяць у Стрільці. Можна зберіга-, збирати коренеплоди і цибулині на довге зберігання. І ще нагадаю, викопувати часник рекомендується у сухі та сонячні дні. Якщо нещодавно йшов дощ, то треба дати ґрунту гарненько просохнути. Найкраще займатися прибиранням часнику вранці або ввечері. Важливо, щоб не було занадто спекотно, інакше зубчики висохнуть і не будуть соковитими. Я бажаю всім гарного врожаю часнику.